Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи виживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї, жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, якщо доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та й говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та й вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Веселе колись село чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, за гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. І не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старі. Чи жива ота Оксаночка, питаю брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись.
Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було, вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає. Або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Занепастилась, одуріла. А що за дівчина була? Та так, що краля. І не в Бога, та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і обдурив святого Бога.
Тарас Шевченко, уривок із поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим». Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю? Німець каже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, та долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти пішов, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи помру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молись за нашу Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди лихо роблять з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою волю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорить, вона любить, та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в похід затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася та й байдуже, що коса покрита, за милого заспівати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, а зараз нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, в сльози витирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калиною, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче, вертається і раденька, бо ніхто не бачив. Не журиться Катерина і гадки немає, в білесенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо збоку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла і в запечку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються і в неї ночують.
В тебе донька чорноброва, та ще й не єдина, а муштрує в запечку московського ж сина. Чорнобрового придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас цокотухи та й злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила.